Котики-моркотики, привітики! Я взагалі не планувала знімати сьогодні влог, але нарешті я збираюся в Київ, тому що я не була там, певно, місяць, якщо не більше. Багато тусила в Бецику, тому сьогодні будемо з вами збирати речі. Покажу вам багато з того, що я з собою беру і чим я взагалі користуюся. Збираємо речі, також мені сьогодні потрібно обрати шапочку. Хочу ще обрати собі дзеркало, тому що я постійно так згорблена сижу, а зараз в мене є вісім хвилин до вимкнення світла для того, щоб це все діло підсушити.
Намагаюся завжди сушити волосся тільки так, тому що тоді воно менше починає пушитися.
Висушила волосся, встигла до відімкнення нашого світла, можливо, його сьогодні і не вимкнуть. І далі буду збиратися, бо треба обрати ту довбану шапку, а я не люблю шапки. Волосся зараз мию тільки цими шампуньками від Віши, вони від лупи, в мене знову загострилася лупа, тому постійно мию лише ними. Один день цією, другий день цією, цією, цією. Чергую їх, це як пілінг, а це не знаю що, але мені виписував це дерматолог, дерматологиня, і мені з цим поки комфортно. Бо я вже, знаєте, типу як один курс була пройшла, в мене лупа пропала, потім вона знову почала з'являтися такими кірочками. Поки що кірочки пройшли, але трохи ще свербіж залишається. Але ця штука реально допомагає, за два тижні в мене вже все набагато краще. Полюбився мені цей бальзамчик для волосся від Garnier, він набагато кращий, ніж той фіолетовий від L'Oreal. Я думала, що L'Oreal, ну, непоганий, але не буду купувати, бо вони скоти. А тут оце норм. Цей в мене вже закінчується. Я думала, що він, в принципі, непоганий, але типу L'Oreal більше купувати не буду. А виявилося, що цей якось набагато рідший, ніж той оранжевий, і той оранжевий мені сподобався набагато більше. Від нього волосся таке м'якіше і якесь краще. І вже старезна маска від Matrix, ніяк не можу її докористувати, але це просто рай для мого волосся. Після того, як я помила волосся, на вологе волосся наношу таке, знаєте, ото Garnier десять в одному чи скільки, в мене перелито просто в меншу пляшечку. Спочатку ним використовую, потім наношу цей термозахист від Естери, спочатку його туди-сюди, туди-сюди, потім наношу. І відкрила для себе таку штуку, як мус для волосся. Не звертайте увагу на цю, це в нас Росія, але просто воно стояло в мами вже рік, якщо не більше, вона ним не користувалася. Тут я подивилася, така, хм, спробую цим скористуватися. Офігезна штука. Коли це закінчиться, обов'язково куплю якийсь нормальний мус, не російський, але я побачила, що з мусом волосся вкладається якось набагато краще. До цього я мусами не користувалася. Це я вам хотіла показати, як Нафаня спить, як він вирив комірку в дивані, але він десь тут уже пропав, зараза. Ось де мій хлопчик, ось де він був. Я не знаю, де він був, але він десь був. План на зараз у мене буде поїсти, нафарбуватися і одягнутися. Нафаня пішов в туалет, розбійник. І потім швиденько заскочити на каву і вже їхати обирати шапку, і ще мені потрібно дзеркало. На сніданок нічого робити не хочу, тому залишки салату курка ананас і така м'ясна тарілка, м'ясна нарізка. Якщо у вас в місті є маршалок, оце дуже смачна штука, але коштує щось сто десять гривень. Ну, я обожнюю. І ще є там така ковбаска гран-філе, теж офігезна.
Це буде моє макіяжне до.
І такий easy-peasy макіяжик через шість хвилин у нас вийшов. Краса.
Мені подобається. Нафаня, ти вже хочеш на двір на сніг? До речі, у нас сніг, другий день поспіль. Нафаня хоче на сніг або мене погризти. Мяу. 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 Look of the day у мене не змінюється вже з того моменту, коли я придбала цей світер в секонді і його попрала. Більше нічого іншого я вже не ношу. Ну краса ж, ну чому не краса? Красапутка. Я взагалі ненавиджу шапочки. Мені краще замотатися, як бабця, якимось шарфом, як я робила всю минулу зиму. Але цього року я вирішила, що шапка треба, бо вушка останнім часом почали продуватися. двадцять один рік, а вже вуха продуваються. I know, understand, розумієте? Не розумію. Але я думаю, що виберу якусь шапку. Ну, вибирати шапку, це ви теж знаєте, така подія, просто обрати щось нормальне серед того, що є. Будемо з вами разом дивитися, а потім мені напишете, яку б шапку ви побрали на моєму місці. Японія, тобі теж треба шапочка? Mm-hmm. Каже, свали звідси, коза.
І один із головних ритуалів – це погодувати наших вуличних котів, бо хто, як не ми, їх погодує. Єдине, ніколи не давайте їм рибні кістки, бо вони ними давляться. Щось інше, але не кістки. Магазини і обрання для мене шапочки були чимось пекельним, тому що це спеціальний магазин у нас у місті, де є купа шапок. Ви можете побачити позаду купа всього, але мені нічого не підходило. Найбільше мене вражав мамин оптимізм, яка намагалася мені підправляти ті шапочки, якось щось радити туди-сюди. Але ні, я зрозуміла, що шапки – це не моє, або я ще не знайшла ось ту свою улюблену, в якій я колись буду ходити. Але на цьому відео багато негативу, бо мені просто не подобалося. І дивилася дзеркало у Ванпрайсі, але не дуже сподобалося.
Я думаю, як ви бачили, шапки уродські. Може комусь, я не знаю, може комусь таке йде, подобається. Ну для мене це я краще буду замотувати свій шарфік і ходити ото з тим шарфом, а не в шапці, що я як гомункул просто. Думала подивитися якісь, знаєте, такі з помпончиком. А там такі помпончики, наче в мене нафані їх уже вигриз триста раз та все. Коли не вибрала шапку, але вибрала каву. Безкоштовна реклама студії кави в Білій Церкві. Звертайтеся за телефоном. На-на-на-на-на. Шапку не знайшли, тому будемо шукати шарф. Подивіться, яка крута штука із Аврори. Я тепер в них буду знімати відео постійно. І будемо з вами збиратися на Київ. У мене є година, щоб зібрати всі речі. Їду плюс-мінус на тиждень, тому не думаю, що буду там багато брати, але косметоз доведеться весь забирати, бо я не знаю, що я захочу знімати в тому Києві. Нафаня хоче, щоб не ноутбук продали, а його, та? Да, да, да. Не тебе будемо продавати ноутбук. Краще б тебе продали, да? О, я називаю це аб'юз. Ні, не аб'юз, він об мене вже треться. Йому вже в мене подобається тертися.
Я думаю, найважливіше, що потрібно взяти, це з цього набору ловари усього по одному. Чому ви мені не платите за рекламу? Але цей, типу, як адвент, він офігезний. Я купувала його в тому році і в цьому знову купила, щось сто вісімдесят одна гривня. Але їх тут скільки штук? дев'яносто пакетиків і вісімнадцять смаків. І тут є ще такі чотири чаї, знаєте, вони приторні до риготи, але я обожнюю їх з молочком змішувати, там десь пів чашки водички, воно заварилося, і потім ще трохи долила молока, і тоді просто о. І ще зараз мамі трохи відсиплю своїх кремчиків, щоб вона їх спробувала, сподобається чи ні. Мені оцей подобається, цей спочатку був не сподобався, бо він трохи як жирний був, а зараз ідеально теж подобається. Взяла ще цю штуку затонувати волосся. Я вам у відео про волосся казала, що воно не працює. Перший раз не спрацювало, потім дуже класно почало тонувати, і волосся реально стає рожевим. І вистачить разів, я думаю, на п'ять, шість, сім точно. Взяла свій кремчик, взяла теж кремчик, трохи міцелярки, сироватку, тонер улюблений. Це бренд надсилав, таке мило олія. Прикольна штука, думала, що фігня, але реально прикольна. Оцю пінку мус хай буде, вмивачка, оце ніяк не можу дозакінчити. Також дезодорант, бренд надсилав, дуже крутий, мені він дуже сподобався, але це <laughs> не на YouTube надсилав, тому тут тільки чесні відгуки, ну і в принципі чесні відгуки. Але дезік реально сподобався, бо в мене до цього постійно чухалися пахви, я ходила як вшива собака, а це нарешті вони перестали чухатися і не маже одяг. Знаєте, одяг іноді маже, це не маже. Сироватка, щоб вії росли, сироватка для обличчя, мої шампунчики, залишки фігні тієї, я сюди просто долью з тієї величезної банки і буде в мене знову в запасі незмивашка для волосся. Свій термозахист, свій, <laughs> свій термозахист, гідрофілка і все. І Нафаня чекає, поки його продадуть замість ноутбука. Правда? Правда, Нафаська? Думаю, господі, коли ти схеришся звідси? Тут нічого цікавого, шоколадка, кава, свічка. Найважче буде зараз зібрати косметику. Щоб ви розуміли, косметика в мене тут, косметика в мене тут, трохи косметики в мене тут. І я вже втомилася збиратися. Це... Це, я вже хочу спати. Також думаю, які книги взяти. В мене зараз такий марафон місяць читання, повертаюся до читання, трохи книжечок є. І в мене там в інстаграмі я показую за день, скільки я прочитала. Там, можливо, якщо ви хотіли почати читати, то можете подивитися, що там я в інстаграмі роблю. І мені потрібно читати. Думаю, взяти ці три книги або ж оці три я брала в бібліотеці, і мені їх потрібно буде повернути. За тиждень, трохи більше, саме я приїду з Києва, потрібно буде повертати. Точно беру їх. А тут одну мені треба дочитати, геть трохи залишилось. Бред, бредятина, просто успіх. Я таке не люблю читати. Оце все, що про мотивацію, успіх, це точно не моє. А це більш цікавіше, таке про психологію, трохи про тривожність, депресію. От те, що, я думаю, зараз багатьох стосується. І в мене мама її хоче почитати. Думаю, може, мені там трохи залишилося, може це відфоткать, а це мамі залишить. А цю візьму, може, дочитаю. Не запитуйте як, але мені потрібно вмістити це
Лампу, чемодан, подушку, трохи речей, трохи речей, косметика, кота не надо, і ось це треба забрати.
І це я ще майже нічого не поклала, бо я залишила всі речі тут, я там взяла тільки краплю. Я залишила тут косметику частину. М. А ще буде їжа, але мені завжди зручніше їздити саме з чемоданом, бо тут можна більше всього покласти і не треба ото мільярд кульків тих.
Не знаю, як би я впоралася без свого помічника. Прийшов Нафаня, йому потрібно було все дослідити, подивитися, чи я все правильно збираю, подивитися, чи я не забрала нічого з його корму. Також треба було поточити кіхтики, а потім сісти і споглядати, як я це все збираю, але не допомагати, ні.
Ще беру з собою якісь булочки, сироп до кави. Не беріть в Аврорі, такий галімий. Беру, мама зробила такі оладки, це я доїдаю капусту. Тут ще биточок і капуста, обожнюю капусту. Хліб треба забрати, мама сказала, <laughs> це теж забрати.
І ще трохи такого забрати. Це любов. І, до речі, я вам казала за маршалок, там оце молоко теж офігезне. Воно таке жирненьке і до кави саме те.
Пакет. Ноут. Раз, два. Лямпа. Пока, ялиночка, пока, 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 пока. Її потрібно буде перевішити, бо мені це схоже трохи на прапор рашки. Червоне, синє, біле, треба щось буде змінити. Замовила тільки що цей тонер на мейкапі, бо мій закінчується. Віддала трохи мамі, п'ятсот двадцять п'ять гривень за двісті мілілітрів. І хлопцеві ще замовила такий кремчик, я там просто <laughs> адресу закриваю, чотириста тридцять три гривні. Також зі знижкою дуже сподобався нам цей кремчик, і той ще прийде тонер. Я ще нікуди не поїхала, але я вже просто втомилася, втомилася. І думаю, завтра ми з вами продовжимо це відео, тому що я завтра хочу знайти якийсь шарф. Піду завтра, думаю, в секонд-хенд, на базар, якщо, звісно, не буде тривог у нас там на Оболоні, і буду щось шукати. І я ще капець як хочу замовити ці парфуми. Вони були в наявності, були зі знижкою на Notino, але я натискаю їх купити і пише, хоча було написано типу чотири в наявності, пише, що вже не можна, але це парфуми, в які я просто закохалася, десь побачите, понюхайте, це щось таке солод... ні, не солодко, фруктово, квітково, мускусне, дуже крутий. Націлена замовити ще такий кремчик, і від цієї ж фірми хочу разом із мамою замовити такий шампунь і кондиціонер. Як на мене, дуже вигідно, можливо, ви таким користувалися і вбережете мене від поганої покупки. Якщо користувалися, скажіть, будь ласка, як вам? Це зразу? Колись ми з хлопцем зробили геніальну штуку, а саме залишили виделки в машині. І тепер, коли я хочу жерти в машині, я можу спокійно взяти виделку і поїсти. Сьогодні я це точно розкладати не хочу, може завтра. Взяла каву смачненька така була. І це теж треба розкласти, і трохи ще продуктів купили. Покупочки із треша, трохи вісімнадцять плюс.
Е, знижка, ну, знижка брі, по знижці не можна не взяти. Намазка буде робити суші-торт і плавлені сирочки в сирний суп. Усі мої баночки, я за вами сумувала, мої ви баночки. І ще тут різні баночки. І тут трохи баночок. І мої блиски, і трохи косметики ще. І тут мої палеточки залишились. Я була в душі і вимкнули світло. Це капець, я чомусь такого не очікувала. Взагалі тут в Києві трохи жорсткіше, ніж у нас, тому треба буде завтра дзеркало помити, щоб відео гарненько знімати. Доброго ранку, котики-моркотики. Я сьогодні заспалася, в принципі, як і кожного дня. Ви бачили погоду на вулиці, там сніг, там просто немає де стати, там все в снігові. Я в шоці. Бажання кудись іти просто нуль. Ви подивіться на мої ці синці під очима, це жесть. Але там треба менше пити, щоб цього всього не було. Але думаю, що підемо без такої погоди точно треба якісь теплі шарфи. У мене є, звісно, два, але я хочу ще леопардовий, і я ще хочу якийсь просто однотонний, щоб він також був. Тому потрібно буде сходити. Я думаю, сходити і там в секонд, і в нас там поруч як базар такий на Оболончику є. І, і туди, і туди. Якщо нічого не знайду, можливо, я зроблю подвиг такий героїчний. І, можливо, ще поїду в Дрімтаун, тому що я недалеко від Дрімтауна живу. І чому б і ні, хоча там, в принципі, всі такі магазини закриті, але побачу. Я сподіваюся, що я швиденько все знайду <laughs> десь в секонді або, може, на базарі, бо ті шарфи, вони скрізь однакові. Я просто точно знаю, що, наприклад, у нас в Білій Церкві, що ти йдеш в торговий центр, що ти йдеш на базар, там, в принципі, і ціни однакові, просто в торговому, може, трохи більші, і одяг там однаковий, світрики ці однакові, всі е, шарфики, вони також однакові. Я ще просто трохи сплю, знаєте, так прокинулася в одинадцятій, але ще досі якось не доспала. Я думаю, сто відсотків буде якесь відео, де я повертатиму режим, бо це жість. Я не можу нормально прокидатися. Пізно лягаю, пізно встаю. Хоча, ви знаєте, є одна панацея цього пізнього прокидання, називається робота. Не зараз, просто не зараз. First coffee, I'm getting alive. Туру-туру-ру-ру. Хотіла до джинсів одягати цей гольф. Він мені особливо не подобається, але він прикольний, бо він такий яскравий. Але звідки з'явилась пляма тут і по рукаву? Я думаю, можливо, це якийсь одяг полиняв був, і це капець, бо я не помічала цієї плями. А, і ось плями. Ну все, доведеться тепер вдома і носити. Капець. Сьогоднішній ранковий догляд, це я вмилася, взяла Жекен тонік, він мені інколи трохи пече, але звикаю до нього, не можу зрозуміти, чому пече. Центела має заспокоювати, а що в мене з ним не склалось, хз. Нанесу свою сироватку з ніацинамідом, вона вже майже закінчується, мені там уже трохи іншу сказали потім взяти. Дивно, а сьогодні обличчя не пече, хоча до цього в мене від того тоніка косарік спекло. І трохи мішечки пішли, наклеїла патчі була, то вони трохи пропали.
Ви бачили, я хотіла змінити светр, але життя сказало ні, знову ходи в цьому. Такі штанці, беру ще шкарпеточки, зелені вже новорічні, і буду піддівати колготки, але вони в мене двадцять день. Тобто, я що думаю, піддіну, що ні, єдине круте в них те, що вони із сердечками. Тут просто сердечки.
Будь ласка, не беріть колготи з Єви з сердечками, бо я їх тільки одягала, я їх уже порвала, я їх ще жодного разу не одягала.
Макіяж робити взагалі не хочу, просто беру консилер, його трохи на синці і замажемо синці. Максимум ще туш, все. Синці прибрали, розчесуємо брови. Sky high. Хай-хай. Я зрозуміла, що в мене сто відсотків більшість прищів на обличчі це від Нафані, бо я приїхала в Київ, у мене вони вже майже всі пройшли. Хоча я вчора пила той хімозний гараж, який я дуже рідко п'ю, бо це хімоза хімозна і фу. Але інколи такого, знаєте, гіменця хочеться випити, і мене навіть на гараж не обсипало, просто обличчя майже чисте. Я так не хочу нікуди йти, аби не цей влог, я б думаю, я там би лежала і просто б лежала. Але відео, знаєте, мотивує мене щось робити, кудись ходити, і мені реально треба шарф і треба подивитись якісь рукавиці, бо в мене вже все старе. І на вуста буде помадулька, це мій ел сі еф у нуль шостому відтінку. Я за ним сумувала, бо в БЦ з собою її не брала. У мене є шарф, який у свій час я привезла з Вени. Я його купувала тоді в Зарі, і ви знаєте, я зрозуміла, що для мене, коли я кудись їду, там лечу, у подорожі, тра-та-та, найкраще це привозити з собою речі, бо потім вони тебе будуть гріти своїми спогадами, і, і це класно, я рада. На той момент, знаєте, в мене були заощадження, ну, тобто батьки мені дали з собою в поїздку гроші, так, достатньо тих грошей, і я хотіла якнайбільше привезти назад, типу, от, я багато не потратила, ні. І тепер будемо робити з себе бабульку, в нас шарф складений навпіл, і я ще трохи беру, і знаєте, його як загортаю, тут ось так загортаю, і потім починаю накладати це діло загорнутим на голову і ближче до початку це робити. Оп-оп-оп. Все. Коли я виходила на вулицю, я не думала, що тут стільки снігу і він ще буде йти, тому одразу взяла каву і не буду чекати, поки я все знайду. Сьогодні я на лавочки не для нас. Це капець, як сидіти, пити каву? Що за сніг, звідки? А ще я зрозуміла, що Хумана, в яку я йду, знаходиться в сусідній двері із Євою. А в Єві два дні акції. Два береш, третє в подарунок на будь-яку декоративну косметику. І ви знаєте, можливо, буде якась створена або зроблена покупка. Я не хочу, але мені треба консилер.
На базарі нічого нормального немає. В Хумані нічого нормального не було. Робимо ставки на баул. Дивіться, знайшла хурму, мандарин і дуже класне авокадо. Ідемо. І віддала рівно сто п'ятдесят гривень за такий пакетик. Зайшла у Єву, чесно в себе запитала, чи мені щось треба, чи ні.
В червоному маркеті є таке дзеркало, приблизно як я хотіла, але воно тут червоне.
Хоча мені багато чого треба було, але я така подумала, а це точно мені треба?
Воно типу шість доларів.
Зрозуміла, що ні, і пішла.
Така смішна.
Тому я вже не шопоголік, я вилікувалася.
Я не знаю, як.
Як, але за дві години ходіння я ніде не знайшла леопардовий шарф. Я була в трьох секундах, я була на базарі, весь базар обходила, я була в купі магазинів біля торгового центру, ніде просто немає леопардового шарфа. І це несправедливо, бо коли я ненавиділа все леопардове, принтове, казала, що це крінж, воно було всюди. А тепер його немає ніде. Як так? Ви колись бачили, щоб рослинки віддали свій червоний пігмент? Це я такого ще не бачила. Дивіться, це ж, мабуть, їх присипало. На камері не так яскраво, але в житті це прям таке, наче буряк розлили. Бідні рослинки, бідні рослинки. Мені здається, цей влог ніколи не закінчиться, бо я просто весь влог кудись йду. Я вже втомилася йти, коли я вже дійду додому. Йду, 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 йду. У людей є свої адвент-календарі, в мене буде свій. Зараз з цього пакетика на осліп оберу якийсь чай, і це буде мій сьогоднішній адвент. Відчуваю себе, знаєте, проєктом «Холостяк», бо в них там крінжова тупо реклама цього ловари. І я така, зараз на осліп будемо обирати. Якщо ви бачили «Холостяк» цьогорічний, бачили, як вони там рекламують ловари, ну це... Це просто. І, і що вони там ще? А, карпатську джерельну, це жесть. А я думаю, зараз зроблю чай, швиденько подивлюся в інтернеті шарф, бо мені на... треба шарф сьогодні. І подивлюся дзеркало, можливо, ось це стояче таке замовлю, побачу. Я заплющую очі, заплющую. Це в нас ягідний джем. Ягідний джем будемо пити, норм. А ще в мене є офіційне звернення до людей, які сука ідуть в метро не по стрілочкам. Ви тупі! Якщо червона, то це не йти. Якщо зелена, то йти. Мене харять люди, де я заходжу, типу, хочу зайти в метро, ці двері, а там уже хтось в ту... В них червона стрілочка, в мене зелена, знаєте, там на дверях намальовано. Ні, треба тулить в ту стрілку. Фух, я ненавиджу людей. Будь ласка, якщо ви так колись робили, ходіть ви по тим грьобаним стрілочкам, мене просто горить. Ну ви тупі, кольорів там не бачите, чи ще щось. Вам складно пройти один метр, але не заважати іншим людям. У мене вже просто сьогодні, знаєте, така агресія була, бо мені потрібно було зайти туди в метро. Сьогодні я була трохи зла, вибачте. Ну це жесть. Ну ви ту, ну... Фух. Все, просто все. А, і ще, крім цього, ще один вид людей, які я ненавиджу, це люди, які відкривають косметику в магазинах. Якщо там немає тестера чи ще чогось, вони тупо починають відкривати уже Ну, запаковану косметику. На холєри? Ви не розумієте, що ви термін придатності продукту зменшуєте іншій людині, яка після вас це може купити? М-м, ні. Допетрити трохи. Знаєте, така зараз трохи якась емоційно зла, але от дві категорії людей, які мене бісять. Ходити не по стрілочкам і відкривати косметику. Я така сьогодні тьмяна, рум'яна, і ще хочу вам розповісти, знаєте про що? Під минулим відео я вперше залишила посилання на монобанку, тому що я вирішила збирати собі на камеру і так трохи на обладнання. Я там залишила щось збирати тридцять тисяч, але я розумію, що камера буде коштувати три, трошки більше, але у мене є вже певні заощадження, просто потрібно як дозбирати. І я не думала, що мені хтось скине гроші, серйозно, я в шоці, я дівчатка, хлопці, я не знаю, хто це був, але я вам дуже дякую, тому що там двоє людей навіть по сто гривень скинули. Я сиджу така і думаю, хто я вам така, що мені там хтось просто надіслав сто гривень? За що? За те, що я просто там зняла відео. Я сиділа, знаєте, в такому шоці, в такому ступорі, і я якось не очікувала, коротше, що мені хтось може надіслати. Бо я спочатку подумала, що це може батьки, там я в них запитала, вони такі, наче ні, ні. Думала, що це може Женя, ну хлопець, він такий, наче теж ні. І я розумію, що це люди, ну, ліві, яких я особисто, певно, не знаю. І це було якось настільки приємно, і я розумію, що ну, це круто, коротше. Я, я в шоці, і <laughs> тому якщо ви хочете фінансово підтримати мій канал, посилання на банку, в монобанку є під цим відео. Буду збирати я на камеру, але, чесно, це було так неочікувано. Я думала, там хтось гривень десять, можливо, кине, п'ять, а тут одразу так сто, сто. І я така, що я вам такого зробила? Типу, прям дякую, дякую. Приємно було насправді. Так, а я тоді буду пити чайок, оберу дзеркало, можливо, знайду шарф, замовлю, а не знайду, то потім якось десь буду гуляти, можливо, ще десь подивлюсь. Але я зрозуміла, що мені терміново треба леопардовий шарф. Передивилася трохи з того, що я сьогодні не знімала, виявляється, у мене друге підборіддя яскраво виражене. Мені це не подобається. Я вже почала займатися спортом, у мене там скоро з кінця місяця буде марафон, я вже повернулася до тренувань, але все одно якось напрягає. Бо я дивлюсь на себе, я ж починала відео знімати то в січні, взагалі це мав бути як влогово, мотиваційно-навчальний канал, але точно не про косметику, і потім це все діло вже було змінилося. Але я коли починала, я така худесенька, просто, ну, набагато худіша, ніж зараз. У мене зараз і живіт знову з'явився, ось так по колу. Я худну, поправляюся, худну, поправляюсь, худну, поправляюся. Образливо. Але в мене скоро буде марафон, я сподіваюся, що ось цього не буде діла. Взагалі було б круто в квартирі поприбирати, місяць тут начебто не була, якщо не більше, і Женя тут рідко буває, і в нас все в пилюці, трохи, я думаю, бруду, але я ненавиджу прибирати. Я засранка, яка ненавидить прибирати. Якщо ти також засранка, став вподобайку. Я хочу просто бути людиною, дівчиною, яка буде вкалувати, навпіл забезпечувати сім'ю, платити за клінінг, або коли от в мене я буду така трохи зла, втомлена, от тоді я буду прибирати, так знаєте, коли ти прибираєш, така ясність якась з'являється, Така трохи медитація. Ото я раз в два місяці буду в квартирі прибирати. Отак, прибирання, готування – це не для мене. Інколи я це люблю робити, але типу так, щоб щодня взагалі уявити, що в мене колись там буде сім'я, де я буду пахати двадцять чотири на сім і оце домогосподарством цим смердючим займатися. Ніколи. Або, може, я так кажу, поки я молода, і мені двадцять один, а потім через чотири роки знімаю відео, де я цілий день готую, прибираю туди, сюди, там, на роботу, дітей, чоловіка так зібрати, вмить, вимить. Ну, я сподіваюся, я до цього ніколи не дійду. Але знаєте, якщо двох людей все влаштовує в стосунках, типу, ти кажеш, що ти не хочеш прибирати, він каже, що йому байдуже, ти кажеш, що ти готувати особливо не будеш, він каже, що йому байдуже, прекрасно, то живеться прекрасно собі, готуємо навпіл, прибираємо навпіл. Прекрасно обов'язки розподіляються, і не потрібно там кожен день бігати з тією тряпочкою, там пил, пилиночка. Давайте спробуємо мандаринку, давайте мандаринку спробуємо. Сказали на базарі, що мають бути смачні, солодкі і без кісточок. Я не знаю, скільки вони коштували, я навіть на ціни щось не подивилася. Я купила дві хурми, купила кіло десь мандаринів і купила один авокадо Хаас, і я заплатила сто двадцять гривень. А, точно пам'ятаю, що авокадо був тридцять за штучку. Я порахувала, що вигідніше купити Хаас оцю штучку за тридцять, ніж в магазині дорожче. Ну, я сподіваюся, що я нормальне авокадо начебто вибрала, я сама обирала, бо мені хотіли дати, я така, дякую, я оберу, дякую. Мандаринка чиститься круто. М-м, пахне, пахне дуже смачно, знаєте, є такі смачнющі мандарини. От в цієї є всі шанси бути цією смачнющою. Куштуємо. Яка вона м-м-м. Трохи кисла, але солодка і смачна. М-м-м. Яка вона смачна, боже. Я запам'ятала того мужчинчика, запам'ятала, де купувала, тепер буду ходити туди і постійно брати. Взагалі я рідко ходжу на базари, я не люблю туди ходити, для мене базари — це жесть. Ну, в Білій Церкві ще плюс-мінус нормально, бо там не потрібно йти ні через який рибний відділ, а в нас тут, в Києві, потрібно пройти через рибний відділ, де воно так смердить, що там потрібно пройти два метри, але за ці два метри мені стає дуже погано. Я притупила, потрібно було так розпаковувати мандарину.
Знайшла щось схоже, це Reserved, але замовити не можна, нічого страшного, я думаю, що якось поїду в SkyMall і, можливо, на нього подивлюсь, але це прям реально те, що мені подобається, бо я хотіла щось таке молочно-чорне, біло-чорне, непогано.
У нас пропало світло, тому саме час зробити суші-торт. Нам треба соєвий соус, нам потрібна якась рибка, нам треба огірочок, беру авокадо і беру сир. І рис – це просто звичайний рис, не звертайте увагу на плиту, то від кальяну. А це в нас просто звичайний рис, буду його класти поміж шарів. У мене підсвітка, знаєте, в Києві якось трохи жорсткіше вимикають світло, і в нас в Білій Церкві так часто не вимикали і так довго якось. І крім цього, в нас, коли вимикається світло, вимикається ще гаряча вода. Вдома була колонка. Я точно тиждень хочу бути в Києві, а не в Білій Церкві. Але то таке, то все фігня насправді. Одразу я беру дві тарілочки, щоб порційно мені Жені, навпаки, це більше. Коротше, яка більша, то буде моє. Нижній шар насипатиму рис.
Він ще трохи парує, тому поки він буде випаровуватися, трохи охолоджуватися, то я встигну саме порізати все, що нам треба. Цей перший шар одразу примазую таким вершковим сиром. Вирішила зробити трохи краще і змішаю рис із цим сиром. І не треба буде мучитися розподіляти, і буде у нас такий вершковий рис одразу. Дрібненько нарізаю пів огірочка, додаю і тепер наріжемо авокадо. Боюся, що авокадо може бути поганим, тому відкриємо разом з вами, щоб плакати разом. О, ні, воно хороше. Вау, я гарно обрала авокадо. Я не сильно люблю авокадо в ролах, тому додаю маленьку половинку на дві тарілочки одразу. Окремо змішую рис із вершковим сиром, роблю це все на око. Це все діло намішала і тепер буду догори ось так додавати і закривати наше авокадо і огірочок. І такий суші-торт у нас виходить, рибки можна більше, можна менше, як ви любите, як ви хочете. У мене сьогодні по-багатому. І перед тим, як уже їсти, я буду брати соєвий соус і так трохи полью, там скільки я люблю. Я люблю більше лити, там Женя наче любить менше собі лити. Можна ще додати кунжут, але в мене його немає. І також, якщо в мене є якісь залишки норі, бо я інколи вдома роблю роли, то я їх ріжу такими, знаєте, малесенькими смужечками і між шарами кладу. І тоді також виходить смачно, але поки в мене не було норі, то буде ось так.
І дякую вам за те, що були це відео зі мною. Я пішла їсти і після цього бігти одразу монтувати цей влог. Дякую за перегляд, люблю всіх, обіймаю, цілую. Якщо хочете більше влогів, то обов'язково дайте про це знати. І звісно, що смачного вам вечора, дня, ранку, смачного і бажано ще світлого.